Всім привітик! Зараз вам покажу, як змінити обкладинку в своєму рілсі в Інстаграмі. До прикладу, ми йдемо на свою ленту, є у нас Рілс опублікований, да, але, наприклад, мені потрібно змінити обкладинку. Я натискаю на Рілс, збоку справа три крапочки, тут шукаємо "редагувати". Далі, ось дивіться, тут є моє фото і тут на ньому пише "обкладинка". Я натискаю. Далі я можу вибрати якусь частиночку із мого відео, яке в мене було, або ж я можу додати з галереї. Я можу підготовити собі попередньо фото, яке мені потрібно. Ну, до прикладу, нехай оце буде. Да? Далі тут є, зверху пише "обкладинка" і сітка профілю. Коли ми натискаємо, ми можемо побачити, як воно буде виглядати. Ми бачимо, що бізнес слово, воно буде обрізане і буде виглядати не, не дуже. Да? Оце така нам собі підказочка, тому що колись е, дописи, там рілси, наприклад, більше було як не рілси, а дописи квадрат формат, то зараз це є не квадрат. А, тому я розумію, що це мені не дуже підходить. Да? Я можу вибрати, до прикладу, інше. Сітка профілю. Я бачу, що мені ні голову, там <laughs> нічого та збоку не обрізало, тобто воно буде виглядати суперово. І зверху справа є кнопочка "Готово". Натискаємо, відповідно, наша обкладиночка буде.